Друзі, вітаннячко! Найперше хочу вам подякувати дуже за ваші реакції, за вашу підтримку і за те, що ви поширюєте відео. Потихеньку збільшується кількість підписників. І, як каже один блогер, ми прагнемо мільйона. <laughs> Тому, хто ще не підписався, кому подобаються мої відео, будь ласка, зробіть це і ставте лайки, щоб відео поширювалося іншим людям. Ви багато мене просили про літературу для підлітків. І сьогодні розповім вам про один із таких романів. Це книга італійської письменниці Лінди Траверзі «Лавка складних речей». Видавництво Старого Лева, книга, яка вийшла цього року. Дуже така стильна обкладинка в неї, немає, ну, ілюстрації є тільки в, на розділах чорно-білі такі, але дуже проникливі теж. Ну і сама книга – це такий дуже-дуже дівчачий роман. Чесно кажучи, я спочатку думала, що, можливо, я його подарю, подарую одному хлопчику, але потім, читаючи, зрозуміла, що ні, це роман дійсно саме для дівчаток, для дівчаток-підлітків. Отже, головна героїня Стелла, надзвичайно талановита дівчина і художниця-початківець. Оскільки вона має від природи особливість, одна її рука, ну, як пише письменниця, нагадує ласту, тобто зрослися пальці. Дівчина через це дуже-дуже переживає, дуже комплексує і має великі проблеми як серед однолітків, серед школярів, так і внутрішні, внутрішню невпевненість, не відчуває підтримки в родині. І фактично дитина живе в цьому, з оцим відчуттям болю, страждання і неприйняття себе багато часу. Аж доки, аж доки з нею не трапляються дива. Ну, я не буду вам розказувати про дива, про те, що і як, і чому. Скажу тільки, що е, чому мені здається, що книга буде класна для підлітків, тому що вона е, розповідає про оці перші дівчачі, жіночі проблеми, коли дівчинка починає закохуватися, е, коли в неї з'являються якісь друзі чи подруги, і виникає якась конкуренція, і все інше. І ось як справляється Стелла з цими проблемами, я гадаю, буде корисно вашим дівчатам, підліткам десь, ну, я думаю, десь десяти з одинадцяти років, а особливо тим, кому дванадцять, тринадцять і далі, і далі, тому що е, дійсно вони впізнають, я думаю, себе в якихось ситуаціях, в якихось обставинах. Тому е, раджу вам цю надзвичайно ніжну, романтичну і класну історію. Тут є багато згадок про підводне царство, про художників. Ну, надзвичайно цікава. Сама письменниця, як я подивилася в її біографію, вона з італійської родини, але такої між, міжнародної, тобто в неї італійсько-американське походження. Вона мала справу з підлітками, працювала з підлітками і добре розбирається в питаннях, які, про які пише. Отже, ще раз кажу, що «Лавка складних речей» – такий топчик роман з тих, які мені доводилося зустрічати, якраз для підлітків. Звичайно, він написаний українською, і гадаю, що багатьом з вас він сподобається. Ну, а як завжди, у мене є прохання до вас підтримати збір. Цього разу ми знову ж таки закликаємо вас виділити хоча б якісь кошти, хоча б якусь, не знаю, пожертвувати частку, ту, яку ви витрачаєте на каву чи на щось, тому що Ольга Дмитрівна Назарова вийшла практично на фінішну пряму з збору пікапу для підрозділу «Лють» полку «Цунамі». Це один із таких підрозділів, який захищає наші рубежі і наші кордони, і надзвичайно є ефективним і завжди в найбільших, най, най, найгарячіших точках. І їм потрібен пікап для перевезення боєкомплекту, для перевезення особового складу, тому що попередній, на жаль, росіяни розбили. Прошу вас, будь ласка, долучитися до збору. Як завжди, реквізити будуть в описі. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь, і до зустрічі, до нових цікавих книжок. Слава Україні!